Дорогі друзі, двадцятого квітня церква згадує святу Агнесу з Монтепульчано, черницю. Агнеса Сенні народилася тисяча двісті шістдесят восьмого року в заможній родині неподалік від Монтепульчано. З дитинства шукала Бога і прямувала до чеснот. Від шести років дівчинка наполягала, що стане черницею. Батьки були невдоволені з цього приводу, та час від часу возили дівчинку в монастир у Монтепульчано. Коли Агнесі було дев'ять, дорогою до монастиря на неї напала зграя воронів, що злетіла з даху будинку розпусти. Рідні розпізнали це як посягання злого духа на невинність дівчинки і віддали її до монастирської школи францисканок. тисяча двісті вісімдесят другого року свята приєдналася до чернечої родини, була співзасновницею монастиря в Прочено, де з дозволу апостольської столиці невдовзі стала настоятелькою. Мудра і розважлива, вона ретельно виконувала свої обов'язки та, попри часті хвороби і фізичні страждання, була завзята в аскетичному житті. Окрім духовних екстазів, містичного досвіду та споглядальної молитви, мала дар пророкування і зцілення. Через неї відбувалися розмаїті чудеса. Агнеса не раз бачила Богородицю, їй випала честь тримати немовлятко Ісуса на руках і отримала від Марії три камені, щоби закласти їх у фундамент нового монастиря. Хоча прагнула молитовного зосередження, мусила покинути Прочено, аби заснувати новий монастир у Монтепульчано на прохання тамтешніх мешканців. В одному з екстазів побачила три човни з Франциском, Августином і Домініком. Кожен зі святих запрошував Агнесу приєднатися до нього, а переможцем виявився Домінік. Тому свята покинула улюблене життя за уставом Франциска і заснувала монастир домініканок. Під її керівництвом обитель наповнилася численними покликаннями, а згодом стала взірцем для святої Катерини Сієнської. Тіло святої Агнеси зберігало нетлінність триста років, а зі стопи й долоні текло миро. Канонізована тисяча сімсот двадцять шостого року. Зображають святу в домініканському хабіті, атрибути – це дитятко Ісус, ангел, лілія, модель монастиря. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.